А уявіть, на російських пропагандистських помийках, де Росія завжди перемагає за будь-яких обставин, спостерігаються деякі депресивні настрої. Щось сталося, напевно. Поки якийсь черговий недоексперт запевнює, що в Україні не буде ядерної зброї, рупор Кремля Оля Скабєєва розводить паніку. Щось у неї там взагалі негаразди в голові. Ну це просто музика для наших вух. Давайте подивимося, що вона говорила.
Первое.
Стан істеричний, я б так сказала.
Первое.
Перше, стосовно передачі ядерної зброї Україні, відразу підведемо межу, цього не може бути ніколи, і навіть розглядати це як версію абсолютно не варто.
По отношению передачи ядерного оружия Украине. Сразу подводим черту, этого не может быть, поскольку не может быть никогда. И даже рассматривать это в качестве версии, ну, абсолютно не стоит.
А винищувачі можуть бути, а танки, а хаймерси, а дальнобійна
Это
Дальнобойная артиллерия, Storm Shadow.
артилерія, а Storm Shadow. Все здавалося неможливим, а також атака на Бєлгородську область.
Все казалось невозможным, а также атака на Белгородскую область тоже казалась невозможной еще позавчера.
Вона теж здавалася неможливою ще позавчора.